Цими вихідними тцк навідалися із перевірками не лише до Дніпра. Рейди були фактично у всіх великих містах України. Чи не найгучніший зі скандалів зчинився, коли представники територіальних центрів разом із поліцією перевіряли документи у відвідувачів концерту «Океану Ельзи». Які меми це породило у соцмережах та як прокоментували масові перевірки їхні ж організатори? Дивіться в матеріалі кореспондентки ТСН Олени Гущик. Далі.
Київ, Буковина, Харків і ще з десяток міст і місць України.
Не чіпайте мене руками.
Бійки, штовханини та обурення. Мобілізація, яку цими вихідними було складно не помітити. Облава, штурм, масове затримання, як тільки у соцмережах не підписували ці відео. Концерт Океан Ельзи у столиці під палацом спорту зо півсотні представників тцк. Перевіряють документи у чоловіків, деяких силою затримують і садять у авто. І, ймовірно, для уточнення даних перехожі обурень не стримують. Меми українців з'явилися чи не одразу. Найбільше жартували над асоціаціями з піснями Вакарчука. «Все буде добре» і «Стріляй» або ж «Не моя війна, відпусти і не питай». А це вже Київщина та концерт іншого гурту. Жінки намагаються визволити чоловіків. Комусь таки вдається втекти, комусь ні, навіть попри вмовляння.
А ви як прокоментуєте? Дійсно є затриманий?
Я когось затримував?
Упродовж вихідних соцмережі рясніють повідомленнями про візити тцк до спортзалів, на святкування днів народжень і весіль.
тцк у Львові жестить?
В нічних клубах Києва та Львова, барах Хмельницького, ресторанах Дніпра та Харкова, торгівельних центрах Одеси та Кривого Рогу, у заміських розважальних комплексах, серед яких і Буковель.
тцк налітає, дивіться, все вже, пішли по машинах.
Від великих міст до крихітних сіл. ТСН промоніторила десятки публічних висловів на цю тему впливових діячів, нардепів і військових. З одного боку визнання проблем з мобілізацією, з іншого – осуд, якими методами її проводять. От, до прикладу, командир 3-ї штурмової бригади осуджує не дії тцк, а, цитую, вереск тих, кого вони затримують.
Не може бути так, що частина країни Працює третій рік, а інша частина живе своє життя і ще й обурюється перевірками. Станьте на облік і ходіть далі. У чому проблема?
Адвокат та військовослужбовець ЗСУ Масі Найєм засуджує порушення прав людей і закликає владу знайти рішення, аби процес перевірки відбувався менш болісним шляхом для цивільного населення.
Нам важливо зараз згуртуватись навколо пошуку рішення і не покладатись виключно на державу.
Нардеп від «Слуги народу» Олександр Федієнко в ефірі Радіо Свободи наголосив на необхідності таких рейдів.
У нас є проблема в тому, що у нас немає, можливо, ким поповнювати військові формування. Хлопці там третій рік на війні, вони теж хочуть сходити на концерт Океану Ельзи, сходити до ресторанів.
Представники опозиції перевірки у дорогих ресторанах підтримують, але такі випадки, як на концертах, називають свинством. Навідування ТЦК до барів, на концерти має бути наскрізним і постійним явищем. Це вже думка ще одного представника «Слуги народу» Микити Потураєва. Втім, що кажуть ті, хто по іншу сторону мобілізації? Поки мовчать. Сухопутні війська, яким підпорядковується ТЦК, як і поліція, рейди, які тривають і в ці хвилини, ТСН не коментують. Хоча напередодні у мережі все ж таки з'явилася позиція Київського міського ТЦК.
Затримання громадян, які порушили норми закону, відбувалося співробітниками Національної поліції України. Конфліктних ситуацій за участі військовослужбовців ТЦК зафіксовано не було.
Агенція «Укрінформ» у територіальному центрі додали: подібні заходи, оповіщення та перевірки військово-облікових документів здійснюються постійно з моменту введення в дію закону України про мобілізацію. Тож українці мають бути готовими. Олена Гущик, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.